Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні в понеділок, п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах читаються Діяння святих апостолів з восьмого вірша глави шостої по п'ятий вірш глави сьомої та з сорок сьомого по шістдесятий вірш глави сьомої. Стефан же, исполнен веры и силы, творяше знамения и чудеса велия в людех. Восташе же нецыи от сонма, глаголемого Ливертинска и Киринейска, и Александрска, и иже от Киликии и Асии, стязающися со Стефаном. И не можаху противостати премудрости и духу, им же глаголаше. Тогда подустиша мужи глаголющие, яко слышахом его глаголющия глаголы хульные на Моисея и на Бога. Сподвигоша же люди и старцы, и книжники, и нападше восхитиша его и приведоша на сонмище. Поставиша же свидетели ложны, глаголющие, яко человек сей не престает глаголы хульные, глаголя на место святое сие и закон. Слышахом бо его глаголюще, яко Иисус Назарей сей разорит место сие и изменит обычаи, яже предаде нам Моисей. И воззревше нань вси седящие в сонмищи, видиша лице его, яко лице ангела. Рече же архиерей: аще убо сия тако суть? Он же рече: мужие, братие и отцы, послушайте. Бог славы явися отцу нашему Аврааму, сущу в Месопотамии, прежде даже не вселитися ему в Харан. И рече к нему: изыди от земли твоея, и от рода твоего, и от дому отца твоего, и прииди в землю, юже аще ти покажу. Тогда исшед от земли халдейския, вселися в Харан, и оттуду, по умертвии отца его, пресели его в землю сию, на ней же вы ныне живете. И не даде ему наследие в ней, ниже стопы ногу, и обеща дати ему ю во одержание и семени его по нем, несущу ему чаду.
Соломон же созда ему храм. Но Вышний не в рукотворенных церквах живет, якоже пророк глаголет: «Небо мне престол есть, земля же подножие ногама моима. Кий храм созиждете ми, глаголет Господь, или кое место покоищу моему? Не рука ли моя сотвори сия вся? Жестоковыйнии и необрезаннии сердце и ушесы, вы присно Духу Святому противитеся, якоже отцы ваши, тако и вы. Кого от пророк не изгнаша отцы ваши, и убиша, предвозвестившия о пришествии праведного, егоже вы ныне предатели и убийцы бысте. Иже приясте закон устроением ангельским и не сохранисте. Слышаще же сия, распыхахуся сердцы своими и скрежетаху зубы нань. Стефан же сый, исполн Духа Свята, воззрев на небо, виде славу Божию и Иисуса, стояща одесную Бога. И рече: «Се вижу небеса отверста и Сына Человеча одесную стояща Бога». Возопивше же гласом велиим, затыкаху уши свои и устремишася единодушно нань. И изведше вне града, камением побиваху его, и свидетелие, снемши ризы своя, положиша при ногу юноши, нарицаемого Савла. И камением побиваху Стефана, молящася и глаголюща: «Господи Иисусе, приими дух мой». Преклонь же колена, возопи гласом велиим: «Господи, не постави им греха сего». И сия рек, успе. Стефан же, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги, так званої лібертинів, киренеїв, олександрійців, а й з Кілікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном. Але не могли встоятися супроти мудрості і духа, що ним говорив.
Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: «Ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога», і підбурили народ, старших та книжників, і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам». І коли всі, що засідали в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела. А первосвященик спитав, чи воно справді так? Він же відповів: «Мужі, брати і отці, слухайте, Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: «Вийди з землі твоєї і з роду твого і йди в землю, яку покажу тобі». Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився у Харані, а звідси, як умер його батько, Бог переселив його у цю землю, в якій живете нині. І не дав йому в ній спадщини ані на ступінь ноги, але обіцяв дати її йому в посілість і його потомкам після нього, хоч у нього і не було дитини. А Соломон збудував йому дім, та не в рукотворених проживає Всевишній, як пророк говорить: «Небо – престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука створила те все? Ви твердошиї та необрізані серцем і вухом. Ви завжди противитеся Духові Святому, які батьки ваші, такі і ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і убивцями. Ви, що одержали закон через звістування ангелів, але не зберігали його.
Почувши це, вони розлютилися своїм серцем і скреготали зубами на нього. Стефан же, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: Ось бачу відкрите небо і Сина Чоловічого, який стоїть по правиці Бога. Вони ж закричали голосом великим і, затуливши вуха свої, кинулись на нього разом та вивели за місто і почали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах хлопця, що звався Савло. І каменували Стефана, який взивав, мовивши: Господи Ісусе, прийми дух мій. А впавши на коліна, закликав сильним голосом: Господи, не постав їм цього за гріх. І, промовивши це, смертю заснув. Євангеліє від Іоанна, глава четверта, вірші з сорок шостого по п'ятдесят четвертий. Прииде же паки Иисус в Кану Галилейскую, идеже претвори воду в вино. И бе некий царев муж, егоже сын боляше в Капернауме. Сей, слышав, яко Иисус прииде от Иудеи в Галилею, иде к нему и моляше его, да снидет и исцелит сына его, имеяше бо умрети. Рече убо Иисус к нему: аще знамений и чудес не видите, не имате веровати. Глагола к нему царев муж: Господи, сниди прежде даже не умрет отроча мое. Глагола ему Иисус: иди, сын твой жив есть. И верова человек словеси, еже рече ему Иисус, и идяше. Абие же входящу ему, се раби его сретоша его и возвестиша ему глаголюще, яко сын твой жив есть. Вопрошаше убо от них о часе, в который легче ему бысть. И реша ему, яко вчера в час седьмый остави его огонь. Разуме же отец, яко той бе час, воньже рече ему Иисус, яко сын твой жив есть. И верова сам, и весь дом его. Сие паки второе знамение сотвори Иисус, пришед от Иудеи в Галилею.
Він же подався знов у Кану Галилейську, де ото був перетворив воду на вино. А був один царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина, той бо мав уже вмирати. Ісус і каже до нього: «Не увіруєте, якщо не побачите чудес та див». А царський урядовець йому: «Господи, зійди, заки вмре моя дитина». Промовив Ісус до нього: «Іди, син твій живий». Повірив чоловік слову, що вирік йому Ісус, та й пішов собі. А коли був уже в дорозі, слуги, що йому назустріч вийшли, сказали йому, що син його живий й здоровий. Він же спитав їх, о котрій годині йому полегшало. «Учора ввечері, о сьомій годині пропасниця його полишила», сказали вони йому. І зрозумів батько, що о тій самій годині сталося те, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам та й увесь дім його. Це ж друге чудо вчинив Ісус, повернувшись з Юдеї у Галилею.